Всім привіт! Мене звати Руслан, радий вас бачити на каналі Димний Аматор. Сьогодні ми оглядаємо мольфарчик Virginia Line, їхня нова лінійка, легенька, що важливо. І сьогодні в нас дуже нетиповий смак для мене. Це у нас печиво та мармелад. Чесно кажучи, коли ти нюхаєш його, то в моєму випадку мені стає до стобіса погано. Мені не підходять і не заходять солодкі тютюни, мені від них одразу стає недобре. Але якимось чином це попало в мій кошик і приїхало до мене. Тому сьогодні ми будемо куштувати печиво та мармелад. І це вже другий випуск, який я пишу за сьогодні підряд. І перед цим я курив Анімус. Цей випуск ви вже мали б побачити. Тому я пропоную сьогодні зробити ось таке поєднання. Взяти печиво та мармелад Virginia Line і взяти Animus Spirit Line. Легкий та міцний, солодкий та свіжий. І поєднати такі табаки. Що з цього вийде, я, чесно кажучи, не знаю.